Доброго дня! Продовжуємо відео про підготовку посадкових місць для висаджування винограду. Ну, я раніше зазначав, що йде реконструкція. По іншу сторону шпалери були старі насадження винограду. Зараз я їх виконав корчування, і підготовка виконувалася посадкових місць для висаджування технічних сортів. Технічні сорти будуть мати відстань один від одного півтора метра. От, і посадкове місце було викопано, ну, це стандартно для, для даних рядів, сорок п'ять на сімдесят і глибиною шістдесят п'ять сантиметрів. От, і заповнення ями відбувається чорноземом, перегноєм. Тут ємність відра близько вісімнадцяти-двадцяти літрів та сто сімдесят п'ять грамів суперфосфату. Суперфосфат я розповідав, для чого він потрібен. Ну, заповнюємо е, нижню, нижні дві п'ятих ями сумішу чорнозема та перегною. Три етапи. Ну так. Ну, приблизно третю частину перегною. Потрібно розподілити рівномірно по поверхні. Та третю частину добрив. Отаким чином. Також рівномірно розподілити по поверхні. І ще раз.
Загальний об'єм цієї суміші, що я приготував, десь складає, ну, дві п'ятих, я вже казав, а якщо розрахувати саме цей перегній, який поміщується в оцю нижню частину посадкового місця, то кількість перегною складає близько, ну я б рахував, близько п'ятнадцяти-шістнадцяти відсотків. То насправді це небагато. Саме ця кількість перегною, вона не, не відобразиться в негативному плані на перше вино, яке ми отримаємо з урожаю через два-три роки. І обов'язково потрібно перемішати. Ну, зрозуміло, що це потрібно для більш рівномірного розподілу перегною по об'єму нижньої частини ями. Все, цього буде достатньо. Ну і далі цей об'єм ями досипаємо майже до верху цим ґрунтом, що залишився. Третя частина ґрунта при викопуванні цієї ями, вона взагалі виносилася за межі цих рядів, і вона не використовувалася при посадці. Ну і головне, потрібно зараз пролити яму водою, для того, щоб оцей ґрунт, суміш, вона ущільнилася, просіла, і потім при висаджуванні саджанця він не пішов на низ. Зараз я покажу, яку кількість води доцільно використати. І, власне кажучи, я вже виконав проливання одного ряду. Дивіться, наскільки Ось, хоча його наповненість цієї ями, ну, була аналогічна до цієї, сантиметрів десять-п'ятнадцять. Зараз він після проливки, це буквально пройшло дві години. От, то цей приямок має вже глибину е, дещо більше за двадцять сантиметрів. Я його вже поки що досипати не буду, можливо, ще воно, е, цей ґрунт дещо усядеться, то я можу досипати його вже після висаджування кущів. Ну, суб'єктивно, я думаю, що на цей об'єм десь було вилито близько сорока-п'ятдесяти літрів води. І цього буде достатньо, цієї кількості, для того, щоб ґрунт він ущільнився, осів. Тому що немає, не, не, не рекомендується висаджувати виноградник у абсолютно рихлий ґрунт. Зараз побачимо, за який час ця вода піде вниз і що трапиться із поверхнею ґрунту в цьому посадковому місці. Задавали питання у обговореннях до колишнього відео, чи яка, яка думка стосовно того, чи буде в негативному плані відображатися та кількість перегною, в даному випадку оце це відро вісімнадцятилітрове, на якість вина, яке я отримаю в майбутньому. Ну, моє таке запевнення, що через два-три роки Ця кількість перегною, вона вже засвоїться цим кущем, вона буде засвоєна в перші роки його розвитку, що дуже корисно, особливо при наявності фосфорного компонента. За перші дві вегетації коренева система, вона далеко вийде за об'єми цієї посадкової ями, а тим більше за той простір, який використовувався для внесення добрив. І живлення цього куща, розвинутого досить вдало за перші дві вегетації, буде здійснюватися з інших зон, але аж ніяк не з цієї, заповненої перегноєм зараз при посадці. Ну, зверніть увагу, глибина зараз у цього приямка, скажімо, дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Так. А після того, як погли-, поглинулася ця вода, вона вже складає близько двадцяти сантиметрів. Це саме той варіант, який я вам показував до цього. Потім, через декілька днів, коли вже це осаджування буде вже максимально можливим, якраз це буде кінець березня, я виконую оці посадкові місця висаджування технічних сортів, про що може бути окреме відео. Все. Дякую за увагу. До побачення.